Вітаю! Наступив новий 2023 рік і можна підвести перші підсумки по моїм публічним портфелям. На жаль, деякі портфелі не вижили, крах біржі FTX поміг цьому, але я огляну і їх також. Так само перший експеримент – це купівля самих гірших монет із ТОП-100. Нагадаю суть цього експерименту. Я брав токени із списку монет ТОП-100 по капіталізації, які найбільше впали у ціні у відсотках за один місяць. Тобто на купівлю і докупку я виділяв по 250 USDT і на цю суму купував 25 таких монет. На даний момент було проведено 3 такі купівлі. І ще цього місяця я планую купити на 250 USDT. І у загальному тепер сума вкладень у експеримент буде $1000, що дуже зручно буде для аналізу і розрахунку результатів. Щодо результатів, то із вкладених 750 доларів приблизний баланс рівний 378, тобто це мінус 50%. І ще якщо до жовтня портфель більш-менш випереджував біткоін, то на даний момент вже відставання від курсу біткоїна портфелю становить більше 20%. Виглядає досить неприємно, проте це фаза накопичення і падіння ціни тут є нормою. А результати вже буду рахувати по закінченню фази росту. Ну, звичайно, наскільки точно її зможу ідентифікувати. Наступний експеримент – це був ідеальний трейд із покупкою Terra Luna. Зараз це Luna Classic, після її краху. Він стартував у травні 2022 року. Нагадаю, що середня ціна покупки була 145 мільйонів доларів за LUNC. На даний момент ціна 159 мільйонів орієнтовно. Тобто це є орієнтовно плюс 10%. Це без врахування прибутків від стейкінгу. Це небагато, проте за цей період біткоін впав в ціні більше ніж на 45%. А в моменті прибуток по експерименту досягав до 250%. Тому можу впевнено сказати, що експеримент був доволі вдалим. Пишу в минулому часі, так як після скаму біржі FTX цей експеримент був вимушено завершеним, так як ці активи знаходились саме на цій біржі. Далі у червні стартував експеримент по індексу жадності і страху. Якщо коротко, суть експерименту – докуповувати біткоін, коли індекс у значенні 25 і нижче, і розвантажувати, коли він вище 75. Проте виявилося, що після даних по індексу на покупку буває ще досить сильне падіння. Тобто в такому вигляді стратегія не може існувати. Результат також побачити не зможемо, так як експеримент проводився знову ж таки на біржі FTX. А ще в жовтні був запущений портфель Capitalizator Ventures. Один із самих цікавих експериментів. Суть його брати проекти з лаунчпадів, лаунчпулів, різних аірдропів та тримати їх до кінця циклу росту. Венчурність портфеля полягає у тому, що неможливо вгадати, які токени обнуляться, а які дадуть мегаприбутки. По експерименту вже станом на 1 січня 2023 року результат складає плюс 718% на вкладений капітал. Звичайно, якісь висновки робити точно ще рано. Проте старт проекту радує. На даний момент у портфелі вже є 7 проєктів. А ще були покупки токенізованого золота і токенізованої нафти.
Я купував токенізований ETF з тікерами GLD і USO на біржі FTX. Ну і результати ви вже самі розумієте. Хоча самі вкладення досить перспективні. Якщо б не було скаму біржі FTX, то GLD був би у прибутку плюс 18,5%, а USO в прибутку плюс 7,1%. Ще у жовтні я опублікував дані по проекту з купівлі плечових токенів. Суть експерименту – отримати надприбутки під час активної фази росту ринку. Розрахунково очікувана дохідність по цьому експерименту повинна була скласти 50 іксів. Експеримент я розпочинав ще у травні, купував BTC Up на біржі Binance і ETH Bull на біржі FTX. Як ви розумієте, половина цього експерименту обнулилась після краху криптобіржі FTX. Експеримент я продовжую і далі, так як із BTC Up все гаразд. Проте із-за втрати вкладень у ETH Bull станом на 31 грудня результат становить мінус 61%. А якщо взяти безпосередньо тільки BTC Up, то мінус 37%. І останній експеримент – це спекулятивний портфель IPO. IPO дають хороші прибутки у фазі росту, тому такий портфель має дуже хороший потенціал. Уже у 2022 році повинна була вийти перша публічна пропозиція компанія Saunders. Проте у день, коли мала бути оголошена алокація, компанія відмінила вихід на біржу до кращих часів. Ну, хоча це і не дивно на ведмежому ринку. До речі, портфель IPO розрахований саме на спекуляцію. Тобто я продаю акцію одразу після закінчення лока періоду. Проте я вирішив провести додаткове дослідження, як ведуть себе компанії після IPO, саме на бичачому ринку. Як закінчу аналіз, одразу публікую його на сайті і YouTube каналі. І по результатам вже буду точно знати, залишити стратегію спекулятивною, чи все ж таки змінити її на інвестиційну. Ну і як підсумок, більшість фінансових експериментів була досить вдалою, проте крах FTX погубив деякі з них. Ну що ж, щоб не пропускати нові відео по фінансовим експериментам, підписуйтесь на YouTube канал і натисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео. З повагою, Олександр.